Христос народився! Дорогі брати і сестри, цьогоріч Православна Церква України разом з більшістю помісних церков вперше повноцінно відзначає свята за новоюліанським календарем. Проте суть Різдва Христового і Богоявлення є незмінною. Син Божий стає людиною заради нас і нашого спасіння. Різдво Христове закликає до переосмислення життєвих поглядів та нагадує нам про відвічні християнські цінності. Віра, любов, істина – це поводирі стійкості та фундамент нашої боротьби. Бажаю, щоб духовний зміст святкових днів надихнув кожного і надалі непохитно працювати заради наближення перемоги, а рушійною силою в цьому були любов до ближніх та довіра до наших захисників. Нехай коляда лунає для всіх, а особливо для наших воїнів, огортаючи теплом Різдва, зігріваючи душевно та тілесно. Бажаю вам, вашим рідним і близьким різдвяної радості та благословенного і переможного Нового року. Христос народився, славімо Його!